Я думаю, що ви вже здогадалися, що мова піде про Артема Кравця. І він так само як і інші збірники приїхав на базу збірної, аби готуватися до товариських поєдинків і вийшов лише в одному матчі проти Кіпру. І то замінив Романа Зозулі. Проте учора у матчі Бундеслізі Бундесліги за Штутгарт Артем Кравець відіграв всі 90 хвилин і навіть наприкінці першого тайму віддав гольову передачу. І про своє німецьке сьогодення український нападник розповів нашому кореспонденту. То Сергію Печову. Тож далі цікаве, насичене та ексклюзивне інтерв'ю Артема Кравця. Куди піде Ярмоленко? Таким було головне питання зимового міжсезоння. І Динамо здивувало трансфером. Українець таки перейшов у топ-чемпіонат. Але не Ярмоленко, а Кравець. Артем пішов в оренду у Штутгарт, в улюблену Бундеслігу. Завжди хотів грати в Германії. Та був был... той перший раз. Возник що код назад. вот когда у меня заканчивался контракт с Динамо Киев, но на тот момент такой и яркого такого прям интереса не было, были разговоры, вот, а в этот раз, в принципе, то есть это была моя инициатива, я не получал достаточно игрового времени Динамо Київ, з агентом, я його попросив найти якісь какие-то варіанти, жила телем Германії. От, сразу з'явився сразу варіант з Штутгартом. Куди важче було знайти спільну мову з президентом Динамо напередодні однієї восьмої ліги чемпіонів Ігор Суркіс не бажав розкидатися гравцями? Не особливо хотів, але в результаті ми прийшли до спільного знаменателю. Я думаю, всім це вигідно, і мені в тому числі, тому що я отримую. Неоцініми досвід, тому що не можна, мабуть, сравнити несколько сезонів нашого чемпіонату з чемпіонатом Германії. Але Кривець дуже ризикував місцем у збірній. За півроку до чемпіонату Європи поїхав у нову країну у команду, яка посідала 15-те місце у Бундеслізі. Со стороны, может быть, может казаться и рискованно, но для меня, наверное, большим риском казалось остаться здесь, потому что игр достаточно мало в чемпионате Украины, в Кубке Украины, там Лига Чемпионов, как как показал, опыт закончилось довольно быстро. Я больше рисковал бы, наверное, вот в своей голове оставаясь здесь, потому что получил бы очень мало игрового времени. У Динамо стало тіснувато. Найчастіше кравець лише підміняв Мораєса. Потім відновився Теодорчик, і конкуренція ще зросла. Динамо дозволило оренду, але потім пожалкувало, коли після матчу з Манчестер Сіті вилетів Мораєс. Сергій Станіславович не усмотрев таку не просчитав, можна сказати, таку ситуацію, що хтось із форвардів може отримати травму. А Якщо він повернеться, ми будемо тільки раді конкуренції. Тому що сьогодні, якщо б ми могли предположити, що у нас випадіт. Мираєш на такой длительний срок, звісно, ми б Кравця нікуди не отнесли. Але кривець встиг перейти і зовсім не жалкує, що пропустив історичний плей-офф Ліги Чемпіонів. Не жалів, тому що, тому що у мене кожна игра зараз как Манчестер Сити у Динамо, тому що каждый тур це огромный накал і огромная борьба. Не в Іспанії, не в Англії, а саме в Німеччині найбільш відвідувана футбольна ліга світу. Тут вміють працювати з уболівальниками і вміють працювати з футболістами, аби ті любили вболівальників. Там запрещено, даже, наверное, как на моральному рівні, нет такого правила, но ти не можеш відказати ні одному болельщику, то тобто есть в чому, Ні в автографі, фотографії, Є якісь зустрічі постійно, повні стадіони, тобто, то есть да, велика і... В цій країні дуже люблять футбол, але вболівальники це лише одна з причин. Кравець багато радився зі спеціалістами, і всі, як один, запевняли, бундесліга ідеально йому підходить. Там люблять працьовитих форвардів. В першу чергу ціниться робота на команду в тому ж Штутгарті Я напряму для себе чувствую, що Ціниться в общем, в общих чертах именно Как ти работаешь на треніровках, работаешь в іграх? Конечно же, для нападающего, в первую очередь для себя, Я тим более очень самокритичен. Хочеться більше забивати, больше, забивать, больше делать, э, каких-то результативных действий для команди. Починав кравець результативно і навіть героїчно у другій грі проти гамбурга. Вийшов на заміну і забив переможний м'яч. Німецькі фани ще довго захоплювалися грою українця. Футбольний бог він повинен бути у стартовому складі. Скільки кажете, він коштує? Чудовий початок. І де тепер ті, хто не вірив у кравця? Ще більше компліментів було після Айнтрахта. Кравець знову вийшов на заміну і заробив пенальті. А згодом міг забити дуже ефектний гол. Після вдалого старту проти українця почали грати уважніше. Я бы не сказал, что было прям намного сложнее дальше, просто был, стало меньше результативных действий в этом плане. В плане игры есть некоторые только игры, где действительно я сыграл неудачно. Все, все остальные, в принципе, выходил и свою игру разбирал неоднократно. Каких-то завершающих действий действительно не хватало. Может быть, какой-то агрессивности. Может быть, где-то более внимательно уже играли, но в плане игры и помощи команды, то есть, все со стороны довольны. Пок и кровать Забив лише один м'яч, але впевнений, це початок. Агресивний німецький футбол регулярно дарує моменти. Для нападаючих там німного де проще грати, тому що все-таки більше всі дають грати, команди стараються самі грати, і є якісь пространства, зони і так далі. В цьому плані мабуть... Все-таки нападающий попроще, но конечно уровень самих игроков и соперников намного выше, чем в нашем чемпіонаті. В первую очередь, это чемпіонат характера, даже по первым тренуванням, я, когда я попал туда, с ребятами, з с которыми я общался, с Борисом і Тоні Шуничем, вони одразу сказали, що ты не имеешь права то есть, уступить в каком-то моменте, потому что дальше то есть, тебя за это вже не будут как бы, уважать. Як здобути повагу і швидко стати своїм? підказував Борис Тащі, У Штутгарті він уже Йому надоело рассказывать о том, как все устроено. Вот, я много чего спрашивал. Плюс, конечно, у меня есть агенты, и, которые тоже знают, как, как проходит, протекает жизнь в Европе. Она я вважаю кардинально отличается от від наших реалій. От. І действительно к этому в первую очередь привыкнуть. Найважче звикнути до німецького менталітету у житті і в команді все за правилами. Намного штрафів за за кожну минуту, минуту опоздання штраф 100 євро. Телефони запрещені повністю на тренировках, на ужинах, то тобто, там номерах в номерах своє личне время. Кравець потроху звикає до правил, вчить німецьку і робить все, аби залишитися в бундеслізі. Штутгарт має першочергове право викупу за інформацією німецьких медіа, ціна 4 мільйони євро. Я считаю, що сума вполне адекватна, і я думаю, що Штутгарту теж по силам і осиливаю сложно, конечно, відказуватися і говорити, зараз, що ти не хочеш грати в чемпіонаті Германії. Конечно, якщо ти туди попадаєш на цей рівень. На самом деле возвращаться вже не особо хочеться. Звісно, це интересно. Я буду наверное, врать всем і собі в першу чергу, що я не хотів би там остаться. Ну я все для этого делаю і посмотримо, як все зложиться. Ну ексклюзивний інтер'єр Артема кравця, яке ви щойно побачили, це не єдиний приємний сюрприз від українського нападника. В нього так само є для вас цікаве запитання та хороший подарунок. Этот мяч получит тот, кто угадает, какое прозвище мне дали в новом клубе в Штутгарте. Так как это довольно сложно будет отгадать, делаю подсказку, это связано со стихией.